Привіт! Українець Гоша Куценко приїхав в окуповане Донецька, а Оля Фреймут порівняла дітей з собачками. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Донька Олі Полякової почала навчатися в українському виші після навчання в Лондоні. Маша Полякова вступила до Київської консерваторії на композиторське відділення. Ну і минулого року донька Полякової закінчила школу та вступила до музичного коледжу Лондона, де е, відучилася лише один курс. Тому що буде тепер з цим навчанням, поки невідомо. Друзі, в Україні існує аутлет автомобілів і не простих авто, а електрокарів. І це можливість для кожного, хто хоче бути у тренді і нарешті пересісти на електричку, при цьому зекономивши. Я дізнався про цей салон під назвою «АвтоХІТ», проїжджаючи проспектом Глушкова у Києві. Саме там він знаходиться. І у зручному автосалоні широкий вибір машин. Від популярних моделей Volkswagen до бюджетних Chery. І, до речі, в «АвтоХІТ» у наявності, мабуть, найдоступніший електромобіль за ціною від шести тисяч дев'ятисот доларів. Знаю, що багато людей розглядають покупку автомобілів з пробігом з Китаю, Європи, США після аукціонів, але деякі, скажімо так, на стрьомі, бо розуміють, що купують кота в мішку. Тому справжній аутлет «АвтоХІТ» акцентує увагу на тому, що він юридична особа та офіційний салон, де всі електрокари перевіряють і після цього виставляють на продаж, де пропонують тільки конкретні автомобілі після передпродажної підготовки та перевірки. Ви можете побачити та помацати автомобіль перед купівлею, а не після. Вас проконсультують, розкажуть про можливість придбати в кредит на вигідних умовах відомих банків та застрахують ваше авто. А оформлення всіх документів відбудеться прямо у салоні. Тож, друзі, не чекайте на доставку, на ремонт, а купуйте електрокари офіційно в аутлеті «АвтоХІТ» компанію Universal Motors Group. Ну і посилання на сайт, де можна подивитися пропозиції та дізнатися ціни, залишаю в описі цього відео. Катерина Осадча відреагувала на скандал з Юрієм Горбуновим щодо його виїзду за кордон під час вторгнення на елітний курорт Іспанії та держфінансування серіалу «Інгулець». Ведуча в інтерв'ю Віва сказала, що ніхто не розбирається, не чує, не шукає правди, усі мислять ситуативно. Мовляв, українці були об'єднаними на початку двадцять другого року, а зараз почали шукати ворогів всередині країни. І така динаміка її засмучує. От що ви думаєте, друзі, щодо слів Каті і щодо хейту Юри Горбунова? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Кліп американської реперки Doja Cat на трек Attention переміг у номінації «Найкращий арт-постановник» на M T V Video Music Awards двадцять двадцять три. Чому я про це розповідаю? Справа в тому, що цей кліп зняла українська режисерка Таню Муїньо. До речі, Таню вже не вперше отримує такі нагороди, і це справжня гордість України, за що я пропоную поставити величезний лайк. І, до речі, Таню нещодавно зняла ще один крутий кліп, цього разу для американської реперки Cardi B. Новий кліп викликав справжній захват в аудиторії, і усього за три дні після прем'єри ця робота зібрала більше восьми з половиною мільйонів переглядів на YouTube-каналі Cardi B. А у мене на каналі вийшло інтерв'ю «Слава Плюс» з музичним продюсером і одним з наставників «Голосу країни» Іваном Клименком. Говорили про дитинство Івана і про підлітковий вік, і, зокрема, про те, що він почав жорстко зловживати алкоголем у сімнадцять років після того, як його батько пішов з життя. Як він зміг позбутися алкогольної залежності, про свою роботу з багатьма артистами, зокрема Калуш, Альона Альона, а також як йому працюється з репером Сковкою, який здебільшого відмовляється від рекламних контрактів. А також поговорили, навіщо йому брати участь у ролі наставника на «Голосі країни», коли для аудиторії цього шоу він невідомий. Про все можна дізнатися в інтерв'ю «Слава Плюс». Посилання на випуск є в описі цього відео. Ну а також, друзі, нагадую, що у мене є телеграм-канал, де я публікую ще більше новин шоу-бізнесу і не тільки. Посилання на нього також є в описі, тому підписуйтесь. Ані Лорак виправдовується тепер не перед українцями, а перед росіянами. Бо її вже і там, в принципі, хейтять, але за допомогу зе ес у. Ані Лорак заявила, що є співачкою, а не політиком. Ніколи вона не надавала військової допомоги. Водночас вона наголосила, що займається адресною допомогою людям, що втратили притулок. Ну і нагадаю, що у травні російські пропагандисти заявили, що Москву атакували безпілотники, і на деяких з цих безпілотників помітили цікаві наліпки з написом «Ані Лорак фонд помсти». Після цього концерти «Голубки миру» Лорак почали скасовувати навіть в Параші. Але, як ми розуміємо, так, будинок у Москві треба якось утримувати, а гроші закінчуються. Відповідно, Лорочка робить все, щоб повернути прихильність а, болот і почати знову активно гастролювати і заробляти хоча б якісь гроші.
Ольга Фреймут потрапила у скандал. Експертка з етикету вирішила повчити українців спілкуватися без нецензурної лексики. Але Оля нарвалася на хейт через те, що ну, дуже дивно порівняла дітей з собачками. Українська телеведуча опублікувала в Інстаграм новий допис, у якому розповіла, як відмовитись від лайки. Ольга неочікувано заговорила про дітей, які можуть лаятися, і вона порівняла їх з собачками, а батьків з господарями. Так, вона пише, що діти можуть користуватися лайливим словечком серед однолітків, щоб бути, так би мовити, своїми. Ну і далі цитата. Діти, як собачки, вони відчувають, блефує господар, чи справді гнівається. Таке порівняння дітей з собачками обурили мережу. Коментатори почали критикувати Фреймут, але ведуча швидко закрила коментарі до свого допису. І, до речі, друзі, хотілося б у вас питатися, як ви ставитесь до Олі Фреймут і як ви вважаєте, а, правильно Оля робить, що пише ось такі речі у себе в соцмережах? А звання чмоня тижня цього разу отримує мужчина українського походження Гоша Куценко. Справа в тому, що Гоша народився в Запоріжжі, а яке зараз дуже страждає від дебілів, а потім приїхав до Львова, де вчився. І а, сто відсотків бачив, що ніяких нацистів у Львові немає. Але Гоші гроші важливіші. Такий вийшов віршик. Тому це розчарування приїхало в Донецьк читати вірші парням-защитникам. Ну і, звичайно, офіційно ця вакханалія називалася «Свято до вісімдесятиріччя звільнення Донбасу», але чомусь під час оцих віршиків від Гошки позаду йшов відеоряд з недовояками з Параші. Але нагадаю, друзі, що на початку повномасштабного вторгнення Куценко говорив, що у нього серце кров'ю обливається, що там, де він виріс, іде війна. От якщо ви помітили, так, то зараз там активно почали використовувати цих публічних людей. Рома Звєрь, КВНщики, Повалійка, Шепелєв, ну і інші прихлібателі, які за гнилий рубль готові зрадити багатьом своїм принципам. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю з музичним продюсером і наставником «Голосу країни» Іваном Клименком дивіться ось тут через три, два, один.